Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Журналісти спершу розповідають, як Україна отримала все необхідне для контрнаступу. Потім самі в це вірять, а потім шукають пояснення, чому контрнаступ не удався. І як генерал Залужний не слухав генерала Каволі. Я думаю, нам всім треба нарешті отримати хоча б приблизне уявлення, що таке стратегічна наступальна операція з проривом оборони ворога. Чому вони вдаються і чому вони не вдаються? Обивателю у нас і в США навіть військовим експертам, і навіть військовим, коли чомусь здалося, що контрнаступ – це хоч і важко, але в принципі просто збери собі перевагу з до одного і вперед. Насправді навіть радянські генерали під час Другої світової війни навчилися проводити стратегічні наступальні операції далеко не одразу. Ржевсько-Сичовська м'ясорубка, одна із перших спроб, закінчилася загибелю сотень тисяч солдатів Жукова на підготовленій обороні німців без жодного результату. Лише ближче до середини 1943 року командування Червоної армії виробило алгоритм прориву ешелонованої оборони німців. Хто читав мемуари радянських маршалів Жукова, Конєва, Рокосовського, а ще краще штабістів Червоної армії того ж НГШ Штеменка, знають, стратегічна наступальна операція складається з двох однакових за важливістю етапів. Перше – прорив ворожої оборони фронту, друге – введення військ у прорив, вихід на оперативний простір. Без успішного виконання першого етапу неможливий перехід до другого етапу. Очевидна думка, але і без другого всі зусилля з прориву оборони втрачають сенс. В ході війни радянська військова наука на практиці з'ясувала необхідні розрахунки. Фронт 200 кілометрів, глибина запланованого наступу 200-300 кілометрів, ділянка прориву потрібна надвузька 14 кілометрів. Кількість артилерії на кожен один кілометр ділянки прориву шалені 200-300 стволів. Надінтенсивна артилерійська підготовка всього 25-120 хвилин, але щільність вогню артпідготовки 8-49 снарядів на хвилину. На кожні 100 метрів ділянки прориву авіабомб 80-100 тонн на кожен один кілометр до 200-500 тонних бомб кілометра. Темп вогню 800-5 тисяч снарядів на хвилину, не на добу. 60-70% всього вогню припадає на першу лінію ворожих траншей, невеликий відсоток на пробивання проходів у колючому дроті, залишок віялом на голови другої лінії, щоб позбавити ворога можливого маневру. Військ від 200 тисяч до 1 мільйона до 80% всіх зібраних військ виділяється на прорив оборони. 20% рухома група заходить в прорив. Як бачимо, все підпорядковане богині концентрації. Концентрація. Перша – максимальної кількості сил, друге – впродовж максимально короткого часу, третє – на максимально вузькій ділянці. Ще перед Другою світовою війною Генштаб РКК рахував прорив фронту у ривок на оперативну глибину. Ще дві окремі задачі її реалізують два різні інструменти. Перший ешелон Озброюються, наприклад, важкими танками КВА, які більше потрібні, повільні, зате важчі, краще броньовані. Другий – рухома група, швидкі танки БТ. А там часом і кіннота, так, в 2 СВ вона ще використовувалася. На оперативному просторі вже немає необхідності проламувати оборону, зате потрібний швидкий маневр на десятки кілометрів в день. Але навіть наявність необхідного комплексу військ і озброєння це дало не все. Правильне їх застосування – ось окрема наука, досягнення оперативної раптовості – ключовий фактор. Ще на етапі вибору ділянки прориву не можна дати ворогу зрозуміти по задам генералів, що повзають вздовж першої лінії з біноклями, переодягнені в звичайних солдатів, викрити нашу активність. В наші дні генерали рекогносцировку повзком вже не проводять, існують безпілотники, але ворожа розвідка рахується кількість вильотів наших БПЛА. Щойно десь зросла інтенсивність розвідвильотів, от і ознака, що наступ ви готуєте саме тут. Тут далі необхідно було забезпечити контррозвідувальний режим маскування. Ви сконцентрували десятикратну перевагу військ на ділянці умовних 14 кілометрів майбутнього прориву. Якийсь дурачок виклав фотографії в соцмережі. Ворог це виявив і раптом врізав по вам зі своїх стволів. Артилерійська контрпідготовка. Так зробив, наприклад, Рокосовський перед Курською битвою. Ворог розметав вашу концентрацію зусиль, наступ почнеться ослабленими. Критично необхідні підвозити техніку, запчастини, паливо, боєкомплект непомітно. В наш час це зробити практично неможливо, але цього треба прагнути. Окремо про снаряди. Щоб зламати волю ворога до спротиву, треба раптово його приголомшити і висипати йому на голову стільки снарядів, що багатократно переважає ліміт, до якого він вже встиг пристосуватися. Але поки ви готуєте свій наступ, вам треба воювати і на інших ділянках. Ви снаряди витрачаєте кожен день, тому Червона армія навіть при ленд-лізі США на декілька місяців між операціями робила паузи, місяці і навіть півроку проводила накопичення запасу снарядів. Артпідготовка і руйнування ворожої оборони, пробивання розривів в траншеях першої лінії, завал входів у траншеї, ізоляція відрізків траншеї – надзвичайний, надважливий етап. Після артпідготовки відбувається швидка розвідка результатів. Без визнання артпідготовки успішною штурмові війська будуть просто кинуті та досі стійку оборону і загинуть. Окремий важливий фактор – час. Прорив фронту не розтягується на тижні. Концентрацію військ, раптовий ривок із глибини в глибину, прорив фронту і початок взводу другого ешелону прорив необхідно провести за дні. Щойно ми починаємо артпідготовку, командування ворога одразу розуміє, де відбуватиметься наступ. Ворог знімає війська з інших пасивних ділянок і миттєво починає перекидати на ділянку прориву. В результаті 200 стволів на 1 кілометр фронту вже ви зібрали і оперативної раптовості досягли.
І десятки тисяч снарядів на голови першої лінії висипали. От тільки робили ви це 3 тижні. Все, підійшли свіжі ворожі війська. Провал, треба починати спочатку. Або ж на практиці сталося і так. Все розрахували, війська стягнули, досягли оперативної раптовості, кинули у бій перший ешелон і зробили це за 2 дні. Оборона ворога тріщить і напружена до максимуму. Але поки не прорвана, а перший ешелон ваших військ уже оточений. Тоді доводиться кидати на штурм оборони другий ешелон, а він призначається бути введений уже у прорвану оборону, йти у відкритий простір. Результат: на кігтях фронт прорвали, а свіжих військ розвинутих успіх немає. Генерали терміново шукають резерви, щоб тут же кинути їх у незахищений простір, а ворог в цей час встигає закрити ділянку прориву. Цю проблему червоні генерали вирішували тим, що у другого ешелону першими йшли танки, котрі допроривають оборону ворога і виходять на оперативний простір, а за ними вже кінно-мотопіхота. Окрема історія розвідка. Вона в ході війни ганялася за розвідзнаками, як вскрити, підготувати приготування ворога, щоб зрозуміти, де підготуватися до відсічі. Саме тому в ті часи нещодавно розстрілювали таких, як одна наша діятеля, що перед нашим наступом виклала фотки машин розмінування та ще й написала, де саме при цьому вони знаходяться. Резюмуючи все написане вище, наступ – це маса нюансів, саме тому це і називається воєнне мистецтво. Чомусь всі вважали, що наш контрнаступ апріорі мав бути успішним, але без практики, навіть з комплексом військ навчатися проходити стратегічну наступальну операцію з проривом ворожої глибоко ешелонованої оборони майже неможливо, а ЗСУ не мали не тільки необхідного озброєння, переваги в повітрі і комплексу військ, але й досвіду подібних операцій. ЗСУ на цей час мають лише три приклади приблизного досвіду. Перша наступальна операція ЗСУ – захоплення Донецької і Луганської областей у 2014 році. В цій операції, по-перше, перед ЗСУ задача прориву ешелонованої оборони ворога не стояла, бо її не існувало. ЗСУ одразу ж вирвалися на оперативний простір і замикали оточення в районі Довжанськ-Лутугине. Але скрізь, де ЗСУ зіштовхнулися із значним спротивом ворога, Шахтарськ, Іловайськ, Довжанськ, Лутугине, ЗСУ прорвали оборону не змогли. Результат: армія РФ виснажила наш наступальний потенціал і перейшла в контрнаступ. Друга наступальна операція ЗСУ на Харківщині 2022 року. Ця операція, хоч і була успішною і викликала запаморочення від успіхів, була насправді тактичного рівня, а не стратегічного. Додатково сильної оборони ворога ЗСУ проривати також не довелося. Третя наступальна операція ЗСУ під Херсоном 2022 року. Ворог викинутий з правого берегу Дніпра, за результат стратегічний. Але під Херсоном частково прорвати оборону ворога вдалося, але вирватися на оперативний простір ні. Ворога примусили відступити, створивши для нього загрозу оточення. Але досвіду виконання обох задач, прориву оборони і виходу на оперативний простір перед літнім контрнаступом Генштаб ЗСУ все ж не мав.
Саме тому необхідно було консультуватися з генералами США, які єдині на планеті мали схожий досвід у воїнах із Іраком. Ось і відповідь журналістам The Washington Post, чому Залужний не слухав генерала Каволі, з усією повагою до командувача армії США в Європі, але і він таких операцій теж не планував і не проводив. Свою кар'єру генерал Каволі зробив уже в Афганістані, де війна була партизанською. Варто подякувати генералу Каволі за його зусилля по забезпеченню ЗСУ перед контрнаступом. В той самий час генерал Залужний в своєму штабі має генерала Мойсюка, який під час операції сил АТО у 2014 році командував батальйоном 25-ї десантної бригади, був на вістрі війська, що замикали оточення навколо Донецька. Він уже вийшов в ключову точку наступу, вів бої з терористами у Шахтарську. І якби генерал Хомчак з півдня тоді не вийшов на Іловайськ, а пішов трохи східніше від Амвросіївки через Благодатне і Велику Шишківку і з'єднався з Мойсюком у Шахтарську, то ЗСУ тоді б втримали оточення. У будь-якому разі Залужний має слухати порад тих, хто має необхідний досвід. Фактично на даний час українське командування єдине у світі, на чиї плечі звалилася задача такого масштабу. Треба визнати, перші ж дні наступу виявилися чисельні системні прорахунки в розвідці, у плануванні, у забезпеченні ресурсами і в проведенні цієї операції. Але гірше було б, якби ЗСУ у стилі рашистів компенсували прорахунки командування життями солдата. В ході наступу генерал Залужний зрозумів ситуацію і вольовим рішенням на четверту добу наступу стратегічну наступальну операцію скасував. Це було правильним рішенням. Починаючи з четвертої доби, наш контрнаступ із стратегічної наступальної операції перетворився на розвідку боєм. В її ході Генштаб ЗСУ зібрав максимальні кондиції армії РФ в обороні. Саме тому Україна і союзники мають підготувати стратегічну наступальну операцію. Тепер, маючи всю зібрану інформацію про оборону армії РФ, ЗСУ мають отримати необхідну кількість артилерії, снарядів, крилатих ракет і балістичних ракет, авіації і авіабомб, протирадіолокаційних ракет, дронів камікадзе, засобів прориву мінних полів. А перед стратегічною наступальною операцією Україна має провести ще й стратегічну операцію із знищення ключових виробництв ворога авіації, снарядів, порохів, ППО, РЕП, БПЛА. Система підірвати здатність Росії до ведення війни. Лише після цього ЗСУ буде потрібний необхідний комплекс війська, який прориватиме оборону ворога і здійснюватиме ривок на Керч і Новоазовська. Всі інші базікання, пошуку винних і перекидання відповідальності в ЗМІ, атаки на військове керівництво ані до чого не приведуть. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.